Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Сьогодні ми навчимося, як набирати петлі класичним способом на спиці. Для цього нам знадобиться нитка і спиці. Ось таким чином ми виставляємо пальці, захвачуємо нитку і притримуємо. Ось так от. Заводимо спицю між пальцями. Нитка, яка ближче до вас, ми її під неї проводимо спицю і захвачуємо ниточку, яка тримається на вказівному пальці. Ось так. І випускаємо. Підтягуємо великим пальцем, у нас виходить дві петельки. Знову заводимо спицю під нитку великого пальця, ось так. І захвачуємо нитку вказівного пальця. Протягуємо і підтягуємо великим пальцем ниточку, петельку формуємо. Знову завели біля великого пальця ниточку, захватили вказівного пальця ниточку, підтягнули, завели, захватили, витягнули і підтягнули. Знову. Мені, наприклад, зручніше середнім пальцем, от можна класичний спосіб тримання нитки, а можна, як у мене, я середнім пальцем підтримую ниточку на висоті. Ось так. Натягнення. І знову завели, захватили ниточку вказівного пальця і підтягнули. Ось так все просто. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, переглядайте попередні мої відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!